Це Марія Іонова, це Єгор Фірсов, це Юрій Гарбуз, це Ірина Луценко. Ми просто присутні тут, дорогі колеги, тому що проводили сьогодні виїзне засідання Комітету євроінтеграції, спілкувалися з цим регіоном на ці теми, які тут потрібно їм більше інформації доносити, зі студентами, з місцевим бізнесом, посадили в Сєвєродонецьку сквер євроінтеграційний, подарували місцевій лікарні там обладнання важливе. І, чесно кажучи, зараз уже йдемо на Київ, бо тому що в нас важлива дуже там робота, але нам сказали, що найсмачніший борщ варять саме прикордонники із Одещини, то ми до вас заїхали його покуштувати і поспілкуватися, якщо ви дозволите, в неформальній обстановці і відповісти на ваші питання, якщо вони будуть, але не так строго. Добре? Можна так зробити?
Я запрошую.
А, Мустафа щось хоче сказати.
Можно два слова? Слушайте, ребят, мы не правда не хотели, чтобы вас выстраивали. Извините, пожалуйста, это правда мне неловко. Я просто был не раз на фронте, понимаю, что это такое.
И мы тоже.
Во-первых, спасибо вам всем огромное за службу, за все, что вы делаете.
За то, что вы делаете.
Ну вот мне правда стыдно за то, что мы приехали, вас выстроили. Извините еще раз. Если у вас какие-то вопросы, давайте с нами в неформальной обстановке. Я не знаю, что там борщ или что еще.
Борщ.
Давайте встретимся там. И спасибо вам еще раз огромное за вашу работу.
Спасибо за все, что вы делаете.
Спасибо большое.
Низький поклон. Спасибо.
Шановних колег, прошу пройти далі за мною. Особовий склад в вашому розпорядженні.